І знову я. Не дуже довгі перерви в мене насправді між відео, але треба назнімати наперед, тому що мене чекає операція на носі. Але не для краси, а для того, щоб я краще дихала, тому що я погано дихаю. Я навіть коли зараз з вами розмовляю, я не дихаю. Коротше, що в мене в руках? Це я експериментую зараз з картинами, на яких роблю поталь, а потім на ній малюю. Ось моя готова перша експериментальна робота, тобто це типу бабка, Dragonfly. Переливається в неї, крильця в неї переливаються. Така, така експериментальна робота. Я насправді не знала, що я хочу, просто пробувала, малювала, така собі арт-терапія. Так, я люблю малювати, бо це для мене арт-терапія, знаєте, мізки відключаються. От, і мені дуже хотілося, щоб щось спробувати, отак от, щоб воно переливалося. Типу, ну кайф, кайф, я не знаю, мені подобається. Тобто, коли картина насправді отак от висить, вона одного подивишся і під іншим ракурсом, вона отака. І ось, наприклад, на моїй роботі мотанки, там теж є поталь, вона отут от блистить. Я ще не знаю, як це реалізувати на фотографії, тому що я хочу цю роботу принтувати. І якщо у вас є поради, як краще сфотографувати картину з поталью, я з радістю вислухаю поради. Ну, в принципі, я вже штучному інтелекту почитала, подивимося, що буде далі. Оце в мене, значить, золотий колір буде тут малюватися робота. Ще золотий, чуєш, червоний. А, ще один е, золотий, ще в мене є зелений і, здається, рожевий, я не пам'ятаю. Але там треба ще робити заготовки, тому що ще такий процес. Ну, не знаю, воно прикольно, класно, світиться. Бо насправді купити металевий холст, ну, це бішених грошей коштує просто. І малювати на металевих листах – це... Це вже, знаєте ли, ранг, треба піднятися, поки, поки пробую так, а далі подивимося. До речі, є якби золота поталь і є сусальне золото. Але сусальне золото, воно дорожче і воно тип справжнє золото. А золота поталь – це, коротше, тут буде інфа, що таке золота поталь, да, і що таке сусальне золото. Тому що свого часу, значить, було модно, трендово це все покривати рельєфності золотом. Але сусальне золото було дуже дорого, і тому о, зробили аналог золота поталь. Я замовляю, значить, золоту поталь на Аліекспресі або на Амазоні. Наприклад, недавно я замовила спеціальний лак і клей для поталі, щоб все було класно, тому що о, це із-за того, що це якби дуже-дуже тонкий метал, він може дати реакцію, тобто поталь з часом може позеленіти. Тому е, наносьте її спеціальним клеєм для поталі і потім лакуйте спеціальним лаком для поталі, щоб не було ніяких ексцесів. Ну, наприклад, от в Британії я замовила собі е, лак і клей, і мені одразу воно прийшло з пензликами, рукавичками, із е, додатковою сто листів там тої поталі. Хоча я ніколи не перераховувала, скільки тих листів. Але те саме я роблю і з Аліекспресом. Там поназамовляла, воно там коштує десь до трьох фунтів. Різні, різні розміри, різні кольори, продавці, просто вже ото тикнула, коротше, і купила, замовила. І класно, кайф просто. Ну, реально, картина, робота стає одразу дорожчою. Ну і мені взагалі просто процес подобається. І можна класні відосики знімати. Ну, тобто, все треба робити для того, щоб тебе помітили. Як я вже казала в раніших відео, що ви маєте показувати себе. Яким би ви інтровертом не були, але треба знайти ту золоту середину, де ви зможете показувати себе, свою творчість, свої роботи, і світ про вас дізнається. Бо якщо ви не будете показувати, то хто і як про вас дізнається. І неважливо, хто там що там скаже. Неважливо, що хтось скаже, о, блогерша записалась. Ну, записалась. І що? Що ви мені тепер зробите? А нічого. Та-да. Хейтери, критики, подумаєш? Неважливо це. Тому що важливо те, що робите ви, і важливо ви самі для себе. От і все. Я свого часу теж переживала за думку інших. Знаєте, це дуже часто зупиняло мої проекти. Це дуже тормозило. Я могла щось не почати робити лише тому, що ой, дуже-дуже переживала, що скажуть люди. Відсікайте це, це старе, совєтське, нікому не цікаве і не потрібна річ. Повертайтеся до цього. Знаєте, я слідкую за одною українською OnlyFans, це, це, це Джулія, Джулія Адалт, вона дуже прикольна і класна. І її контент – приклад саме того, що їй пофігу про те, що хто там щось їй пише, думає і що вона там когось стидить. Не ці люди їй платять і оплачують її квартиру на Ямайці, її мандри по Європі. Не ці люди їй це оплачують, так? А саме то, чим вона займається, тим, що вона робить оці досики, хоча вона насправді дуже класна і цікава, і розумна дівчина. От. І її контент ціпляє. Я її побачила в інстаграмі, і її подача оригінальна, унікальна. Вона з, з своїм, так сказати, можна, ну, в неї, в неї така подача своя, знаєте, унікальна, я б сказала. Залишимося на тому моменті, що вона унікальна. Я тут включу трошечки, подивитись.
Тільки моя оренда і комуналка разом коштують чотири тисячі доларів. Я живу в тій країні, де я хочу жити. Тут завжди тепло, тут ростуть пальми. І як ви думаєте, ті люди, які мене критикують чи обзивають, оплачують мені життя тут, в комфорті? Ні, мені ніхто нічого не оплачує, всім все рівно. Тому я абсолютно не збираюсь відповідати якимось стандартам тих людей, яким реально до мене немає ніякого ті. Дівчата і хлопці про вас будуть думати один раз в тиждень п'ять хвилин. Все. Людям на вас пофіг. А якщо вони вас обговорюють і хейтять, їм нема чим зайнятися. В них настільки нецікаве життя, що їм нудно, Вони дивляться на вас і якогось хера вас хейтять.
І Юля зі своєю подачею мене дуже надихає. Тобто в тому плані, що яка різниця, що там, хто там, що там пише у тих коментарях, не ці хейтери, не ці люди а, взагалі то оплачують мені життя. Так? Тобто я створюю контент, який ви дивитесь, ви дізнаєтесь про мене, ви дізнаєтесь про мою творчість, комусь вона подобається, комусь ні. Ті, кому подобається, беруть і, наприклад, її купляють. Все, гроші прийшли мені на рахунок, податки сплачені, поїздка на Мальдіви оплачена. Всі чудово, всі задоволені. А хейтери хай тобі сам там і пишуть. Ну, чесне слово, не вони оплачують вам ваше життя. Не ваші родичі, не ваші недознайомі, ні ваші колишні чи майбутні. Не вони. І те, що ви робите, що б ви там не робили, чи ви в онлішманській ніші, чи ви в творчій ніші, чи ви в блогерській ніші, чи ви робите щось корисне, чи не дуже корисне. Не думайте про тих людей, які вас просто не розуміють. Вони не на вашому місці, і тому робіть те, що ви робите, і далі. Якщо вам приносить воно задоволення, якщо воно вам не шкодить, і тим паче інших, іншим воно не шкодить, це дуже важливо, давайте будемо екологічними в цьому плані, щоб не створювати, такий сказати, негативний дисбаланс. Творіть, робіть, і все буде файно. А ще краще покращуйте україномовний YouTube. Тому залишайте свої коментарі під відео, пишіть, що ви думаєте про мій контент, тому що мені дуже важливо, я давно цього не робила, зараз я стараюсь це робити краще, але з кожним наступним відео, випуском, я буду старатися бути кращою, ніж того разу. Тобто в мене процес зараз стати кращою, ніж я вчора. Тому що це класно, коли ти дивишся на інших, вони мене надихають, вони мої музи, але я – це я. Тобто я не пройду той самий шлях тими ж самими кроками. Але я можу подивитися, я можу спробувати не повторювати їх помилок. Так само і ви будете дивитися мій контент, і ви будете старатися не повторювати моїх помилок, а я буду вам розказувати і про свої помилки, і про свої успіхи. Ви тут і підписані для того, щоб щось корисне дізнатися. Тут буде і розвлікалова, і користь, і мандри, і творчість. Творчість, творчість, і е, я ж кажу, я вам сьогодні зробила приклад е, Юлії, яка онлішманця, яка дуже кра- круто і креативно робить свій контент. І якщо ви в чомусь сумніваєтеся, ну подивіться просто от її відосики. Ну, типу, дівчина дуже класна і неймовірна. Мені вона дуже подобається. Юля, а, якщо ти подивишся це, просто привіт тобі. До речі, я тобі писала щодо того, щоб намалювати якусь картину. Ти теж для мене муза, і я хочу теж Юлю намалювати. Вона для мене є музою, в мене там свої є ідеї, але це в процесі, бо я зараз теж покращую свої вміння в малюванні.
Ти все одно трошечки да постійно навчаєшся, в якій би ти сфері не був. Ти не, ти не стоїш на місці, тому що якщо ти будеш стояти на місці, то штучний інтелект все в ітозі зробить все за тебе. З вами була Lunya Tenshi, побачимось, всім дякую і дякую за підтримку благодійного фонду «Київські хвостики», бо мені треба дихати ротом. От, все, я вдихнула і я трошечки можу потеревеніти з вами. Насправді мені дуже це важко і це створює свої проблеми. Але про операцію на носі поговоримо, коли вона реалізується, бо в Британії це ще той час.